Зараз ви дізнаєтесь, як монтувати відео. Я вас хочу навчити правильно монтувати. Не як монтувати там по пару днів відео, а як просто сісти і відмонтувати відео за пару хвилин. І це реально можливо зробити. Якщо ви ще не скачали ніякої програми для монтажа, то ви можете просто написати в Ютубі «Где монтировать видео» і все. І ви просто можете тут подивитися любе відео і вибрати собі програму для монтажа і скачати її. А коли ви її скачаєте, то ви просто напишете, наприклад, як монтувати відео в Premiere Pro і подивитися якісь відео на Ютубі. І вам там покажуть, як ви можете базово навчитись монтувати, тобто як там вирізати, як додати музику і так далі. Окей, ви вже скачали якусь програму для монтажа і знаєте, як там вже можна базово монтувати. Окей, переходимо до монтажа. Як же можна швидко почати монтувати відео? Спочатку заходимо в програму для монтажа і далі додаємо файли. Я нажимаю «Добавить файли» і додаю файли, які мені потрібно. О, нажимаю сюди, і мені, наприклад, потрібно оце от відео. Добавляю його. Все, я вже додав відео, і ви додаєте все те, що вам потрібно. От серйозно, якщо вам потрібна ще якась музика або якісь картинки, то спочатку просто все викладаєте сюди. Це перше, що вам потрібно зробити. Вам потрібно додати всі файли, щоб потім е, по ходу діла не додати їх постійно. Окей, я ще додав музику і додав ще одну картинку. Ну, скажімо, це все, що мені потрібно додати. І далі ми просто прикладаємо це все відео сюди. А далі нам потрібно просто вирізати всі моменти там, де ви мовчите. Я перемотав на початок і я просто видаляю фігню, яка мені не потрібна. Ось так удалив. І ще я удаляю якісь моменти там, де я мовчу і там, де нічого немає. Ще удаляю цей момент, тому що я тут теж мовчу. І я удаляю так всі моменти, всі-всі. І ви так само удаляєте у себе. Ви просто удаляєте всі моменти там, де ви мовчите. І коли ви удалили вже всі моменти там, де ви мовчите, ви просто дивитесь заново відео. Ви просто слухаєте вже те, що ви говорите. І коли ви послухали, що ви тут говорите фігню, ви просто це теж видаляєте. Все, ви це видалили і пішли далі. І тут почули, що ви говорите якусь фігню, тоді далі ви знов це удалили. І далі ви йдете, шукаєте моменти там, де ви кажете якусь фігню, і удаляєте їх. Круто, тепер ви удалили всі моменти, які нам не потрібні, і у вас виходить чисте відео. І далі, коли ви вже повністю відмонтували це відео, ви можете додати вже музику. Ось, додавайте музику. Ну і коли ви вже додали музику, то ви просто налаштовуєте її так, щоб вас було дуже добре чути і щоб музика була, скажімо так, на задньому фоні. Тому я роблю її тихіше. І коли ви вже додали музику, то ви просто додаєте ще якісь картинки зверху. Ось так, додаємо картинку зверху і все. Скажімо, це все, що нам потрібно було зробити. І ви розумієте, що ви могли відкладувати отакий от монтаж днями, хоча його можна зробити дуже швидко. Просто потрібно його робити по плану. Далі ви просто дивитесь це все відео разом. І ставите вже його на рендер. Вибирайте налаштування, які вам потрібні, нажимаєте ОК і нажимаєте старт. І у вас починає рендеритись відео. Тут я вам залишу короткий план, як вам потрібно монтажувати відео. Слідуйте цьому плану, ви зможете швидше монтажувати відео в пару разів.